Та не робіть так, так же ж не можна. А, не, ну, наверное, мне просто кажется, меня никто не бьет, все нормально, мне кажется. М, А може я заслужив, що отак мене б'ють постійно? Ну, дійсно, я, наверное, заслужив. Чого вони не прекращають? Мені так боляче. Ну, раз не прекращають, значить, є на це е, точно пояснення, значить, мені треба так жити. О, це точно, це, це прояви любові, коли мене так б'ють, це точно, це вони так всі проявляють мою любов. Тому я буду шукати тепер людей, котрі мене отак постійно б'ють. Клас, так і буду жити, супер! А тепер простіша математика. Дивимося, якщо з вами так робили, наприклад, на протязі п'яти років, тобто вам хтось вас морально ображав, бив, і це приводилося, ну, як щось позитивне і класне. Рахуємо, в одному році триста шістдесят, триста шістдесят п'ять днів. Множимо їх на двадцять чотири години в одній добі. Тобто за один рік проходить вісім тисяч сімсот шістдесят годин. Тобто вісім тисяч сімсот шістдесят годин вам постійно пояснювали, що коли вас б'ють, це нормально, коли вас ображають, це нормально, коли принижують, це нормально, коли щось у вас забирають, це нормально, коли а, ви повинні заслуговувати на кохання, це нормально, просто так отримати кохання не можна. Коли є нормальні відносини, це не ок, коли вас б'ють, це ок. Тепер, якщо це, наприклад, було тільки п'ять років, лише п'ять, беремо вісім тисяч сімсот шістдесят, множимо на п'ять років. сорок три тисячі вісімсот годин вас могли е, внушать вам, що така модель поведінки є нормальною. Це лише п'ять років. сорок три тисячі вісімсот годин. І потім ви приходите до сексолога, психолога, ви знаходите травму. І тепер ці, це лише п'ять років. п'ять років, якщо вас били і ви пройшли через усі п'ять етапів до прийняття, то ви адаптувалися. Що це були за п'ять етапів? Перший етап – це гнів. Вам не подобається це. Далі – отрицання. Вони можуть змінюватися. Ви отрицаєте наличие проблеми, якщо ви подивитеся на ролику на самому початку. Отрицаєте, що проблема є, вам, можливо, здалося. Далі йдуть торги. Можливо, у них є сенс мене так бити, не любити, морально знущатися, якісь там робити аб'юзивні дії, або, наприклад, домінуючі дії, або, навпаки, говорити, що ваше мнення нікому не цікаво. Далі у вас приходить депресія, бо ви не розумієте, чого з вами такі жорстокі. І коли прийде прийняття, воно вам скаже: ви на це заслуговуєте, на таку поведінку. І тепер ваші адаптивні механізми психіки, щоб не з'їхати з глузду, скажуть: оця поведінка, коли мене б'ють, норма, коли мене не б'ють і не знущаються, це не норма. І потім ви, ну, ви відчуваєте, що вам від цього болісно, ви приходите до психолога, сексолога, і ви розраховуєте за одну сесію вирішити сорок три тисячі годин? Серйозно?
Ваші усі ці концепції, поламане світосприйняття, невірне, больові концепції, травми будуть захищатися, бо вони п'ять років. Усе ваше оточення говорило, що щоби ми тебе любили, заслужи. Хочеш стати багатим, усі багатії, поганці, кончені люди. Не можна бути таким. Що, ти хочеш думати про себе? Тільки про себе, ти егоїст. Мама, папа, чого ви про себе так тільки думаєте? Ми не егоїсти. Ти що таке сказав? Ти лише егоїст. А ми думаємо про себе, тому що нам можна, а тобі не можна. І оце кожного разу вам дають ляпаса. І через певний, певну кількість часу ви зрозумієте, що це є нормою, а все інше – нормальна поведінка, повага, нормальна увага, е, слухати вас. Просто вам давати любов за те, що ви є. Це ненормальна поведінка. Так не можна. Подумайте. Оце відео, ви скажете, про що взагалі це відео, ті, хто додивляться? Воно про те, що перше, якщо вас роками пиздили, не очікуйте на швидкі результати від терапії. Ваші поламані концепції будуть захищатися. Лікар, терапевт, сексолог, психолог, консультант запропонує вам нові концепції. І ці старі концепції будуть боротися за життя, бо нові будуть їх витискати. Якщо ви не слухаєте рекомендації свого психіатра, психолога, сексолога, консультанта, будь-кого, до котрого ви звернулися за, за допомогою, то ці нові концепції не приживуться. У вас будуть домашні завдання, практичні завдання, щось треба буде писати, читати, кричати, робити. Але якщо ви цього не робите, старі концепції переможуть, а нові не приживуться.